Створення нової системи глобальної безпеки дозволить зупинити потенційні агресії у майбутньому, вважає голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. За його словами, новий алгоритм колективних дій держав – це потреба не лише для України, а й для всього світу. Своїми думками політик поділився на сторінці у Фейсбук. Основою для побудови нової системи має стати перемога України, капітуляція Р Ф та покарання Росії як агресора. Консолідована підтримка України повинна продовжуватися. Це передусім оборонна допомога, що має посилюватися без вагань. Цінності, які об'єднують увесь цивілізований світ, мають перемогти тиранію, а міжнародне право повинно отримати перевагу над беззаконням, резюмував спікер. Участь російської делегації у парламентській асамблеї О Б С Є, що відбудеться в Австрії двадцять третього — двадцять четвертого лютого, неприпустима. Про це в соцмережах написала віце-спікерка Олена Кондратюк.
Якщо п'ятнадцять російських депутатів, які знаходяться під санкціями Є С, отримають візи та в складі делегації візьмуть участь у засіданні Парламентської асамблеї О Б С Є, це справді може бути потрактовано російською пропагандою як фактична згода з анексією українських територій, за яку проголосувала російська Держдума.
За словами політикині, такого розвитку подій допустити категорично не можна, оскільки це порушує принципи О Б С Є та підриває зусилля усіх європейських країн, для яких агресія – це злочин проти миру, грубе порушення міжнародного права, якому треба протидіяти спільно і рішуче.
Agricultural production globally. That is the very important issue. Because every word in this resolution means a lot.
А тому український парламент напередодні звернувся до учасників парламентської
A friend of mine and my dear colleague who sits next to me in the
Call Madam Jane Stevenson from the United Kingdom.
асамблеї О Б С Є утриматися від спільної роботи з представниками Росії та Білорусі в статутних органах асамблеї.
debate, uh, such a dark time.
Sorry, sorry, colleagues, please.
Стала танкова коаліція та гарантоване постачання надсучасних систем П П О. Такий результат приніс дев'ятий «Рамштайн» – зустріч союзників України на рівні очільників оборонних відомств, яка цього разу об'єднала понад п'ятдесят країн світу. Офіційний Київ традиційно представляла делегація на чолі з міністром оборони країни Олексієм Резніковим. За результатами зустрічі було оголошено, що вже вісім країн постачатимуть в Україну танки «Леопард», а саме Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди.
And that shared resolve will help sustain Ukraine's momentum in the crucial weeks ahead and help Ukraine travel the challenging road that lies beyond.
Згодом до танкової коаліції з додатковими партіями важкої техніки долучаться США та Чехія. Окрім цього, партнери підтвердили постачання Україні систем П П О «Петріот» та САМП-Т, а також долучення нових країн до постачання боєприпасів. Зі свого боку, США пообіцяли зробити все можливе, аби Україна у найкоротший термін отримала всю військову допомогу, яку їй обіцяли партнери.
It's also about the kind of world that our children will inherit.
Від імені США глава Пентагону Ллойд Остін також запевнив у максимальній допомозі Україні, аби перейти навесні у контрнаступ.
None of us want to live in a world where autocrats can, can assault their peaceful neighbors, trample their borders,
У парламенті хочуть посилити мотивацію держслужбовців. Непрозорість та складність системи оплати праці держслужбовців не дає змогу залучати ефективних фахівців до сфери державного управління. Першим кроком до розв'язання цієї проблеми стане ухвалення документа, який змінить підходи у нарахуванні зарплат у держсекторі. Про це заявила народний депутат України Олена Шуляк.
Аби чинити дієвий опір ворогу, відновлювати країну і просуватися до Є С, нам потрібна висока якість державного менеджменту на всіх ланках від Кабміну до місцевої адміністрації. І це те, чого нам не зможе забезпечити жоден міжнародний донор чи партнер.
Очільниця додала, що мінімальний розмір посадового окладу держслужбовця залишився на рівні п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень, тоді як мінімальна зарплатня у всіх інших – шість тисяч п'ятсот гривень. Водночас наявність великої кількості надбавок, преміальних і інших виплат дозволяє нараховувати на деяких посадах такі розміри виплат, які суспільством просто не сприймаються. На її думку, через такий дисбаланс виникає подвійна проблема – невдоволення людей, які своїми податками утримують державний сектор, а також невдоволення самих держслужбовців. Саме тому зараз розробляють нові підходи до оплати праці, які дозволять забезпечити прозорість та збалансованість зарплат у державному секторі на конкурентному рівні, наголосила Олена Шуляк. Колегія МОЗ затвердила стратегію розвитку системи охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року, над якою працювали стейкхолдери галузі, зокрема міжнародні організації, до початку повномасштабного вторгнення ворога.
Ну, найважливіше, що сьогодні будуть розглядатися, це повторне друге читання.
Про це повідомив голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький.
Минулого разу не вистачило п'ять голосів, тепер ми можемо зрозуміти, що чому саме там деякі фракції.
Мова йде про загальний дороговказ для розвитку медицини, а також короткострокові оперативні плани. За словами політика, серед основних цілей стратегії – забезпечення всебічного доступу населення до якісних медичних послуг та інструментів реалізації права на здоров'я, створення та забезпечення умов для розвитку та реалізації потенціалу складових національної системи охорони здоров'я. Радуцький зазначив, що два ключові пріоритети залишилися незмінними – продовження медичної реформи та виконання євроінтеграційних вимог. Майже рік ворог прицільно обстрілює медичні заклади. Наразі пошкоджено більше як одну тисячу двісті об'єктів, знищено сто сімдесят три. За оцінкою МОЗ, на їх відновлення необхідно до одного мільярда доларів. Світовий банк та ВООЗ оцінюють збитки системи охорони здоров'я в астрономічну суму двадцять шість мільярдів доларів. Звісно, що масштабні руйнування впливають на доступність медичних послуг та наявну мережу лікарень, тому відповідні зміни внесені до стратегії розвитку системи охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року та погоджені із планом відновлення системи охорони здоров'я.
Роботу військово-лікарських комісій обговорили у Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Про їх роботу на засіданні звітували представники Міністерства оборони, Збройних сил України та Міністерства охорони здоров'я. Голова профільного комітету Олександр Завітневич наголосив на необхідності цифровізації роботи В Л К. Ми домовилися про наступне. Створена робоча група, яка працює півтора-два місяці, і до неї долучаться народні депутати. Уже зараз для вдосконалення роботи В Л К будуть зроблені прості дії. Наприклад, це цифровізація черги, покращення санітарних умов тощо. Думаю, багато речей зараз буде напрацьовано. Йдеться про роботу так званої медично-інформаційної системи. На жаль, вона й далі працює по-старому, цифровізація її поки не торкнулася. Крім того, цифровізація дозволить нашим військовим, які проходять В Л К, значно менше витрачати часу і зусиль у найголовнішому – збиранні документів. Особливо складно це робити воїнам із важкими пораненнями, які обмежені у пересуванні. Розв'язання цієї проблеми вже взяло на себе Мінцифри. Якщо серед напрацювань робочої групи будуть запропоновані зміни до законодавства, то парламент їх розгляне якнайшвидше, повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради України з посиланням на народного обранця. Співпраця з ЮСЕЙД розширюється. Агентство має виділити шістдесят мільйонів доларів на посилення кіберзахисту України та підтримку цифрової трансформації. Про це стало відомо на зустрічі профільного міністра Михайла Федорова із заступницею голови ЮСЕЙД Ізобель Коулман. Підтримка агентства також допоможе Україні захистити і зміцнити об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичну, телекомунікаційну та системи зберігання даних від російських кібератак. Американське агентство також підтримуватиме приватний сектор у галузях інформаційних та комунікаційних технологій і допомагатиме у розвитку цифрових інструментів для надання державних послуг та зменшення проявів корупції, зазначають на сайті Верховної Ради України. Наскільки ефективні обмеження імпорту товарів із Російської Федерації і Республіки Білорусь в Україні? Які перспективи їх на західних ринках? Завдання державі бізнесу для заміщення ринкових ніш в майбутньому? Ці питання обговорювалися на комітетських слуханнях у профільному комітеті. Під час виступів було зазначено, що заборона імпорту з Російської Федерації і Республіки Білорусь на українські і західні ринки створює попит на товари, які можна виготовляти в Україні. Для українських виробників це потенційний ринок у тридцять шість мільярдів доларів щороку. Більше як двадцять п'ять мільярдів продукція переробної промисловості Р Ф і Білорусі на західних ринках та майже одинадцять мільярдів становить заміщення імпорту з цих країн в Україну. Учасники слухань наголосили на необхідності не лише вигнати ворога з нашої землі, але й очистити ринки від його товарів, продаж яких живить військову агресію. Відтак, за результатами слухань, Комітет з питань економічного розвитку підготовує відповідні рекомендації у цьому напрямку.
чотирнадцяте лютого – День закоханих. Його відзначають у всьому світі. Цього року українці відзначають цей день в умовах війни. Але це аж ніяк не завадить сказати одне одному добре слово, освідчитися в коханні. Бо любов – то сила, оберіг і натхнення для наших захисників, рідних, друзів. Це світле свято присвячене прекрасному і піднесеному почуттю кохання, написав у Фейсбук голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук і привітав українців зі святом. зе ес у – то віра, зе ес у – то надія, зе ес у – то любов, любов всієї країни. Із Днем закоханих привітала і заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк і закликала українців підтримати Збройні Сили України.
Друзі, замість квітів і подарунків донатимо на наші любимі Збройні Сили України.